Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Названо дату закінчення мобілізації. Так, мобілізація закінчиться, військовий стан відмінять. Коли? дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вам ця дата щось говорить? Правильно. дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Путін буде приймати парад перемоги і об'явить про те, що Росія виграла війну. Пам'ятайте його обіцянки ще літом дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ятого травня я в Москві прийму парад перемоги і скажу, що Росія виграла війну. А тепер, хто у нас в Україні повторює слова Путіна один в один? Правильно. Нардеп-втікач Дмитрук. Пам'ятаєте той нардеп-втікач Дмитрук скандальний, який в Верховній Раді майже слово в слово повторював тези російських пропагандистів, а потім, щоб його не пов'язали, втік в, через Республіку Молдову, да, через наш диряво-український молдовський кордон, через Республіку Молдову втік в Європу. А зараз він повторює тезу Путіна про те, що дев'ятого травня мобілізація в Україні закінчиться, Верховний е, військовий стан, вибачте, відмінять. Що тут можна сказати? Можна сказати, що в Україні всі почали його колеги в Верховній Раді кричати, що це блеф і повна маячня, що дев'ятого травня буде продовжена мобілізація і військовий стан. Пра, так, тому що Верховна Рада прийняла закон, що мобілізація і військовий стан до дев'ятого травня. Ну а далі Дмитрук каже, Верховна Рада відмінить і військовий стан, відмінить мобілізацію. Його колеги в Верховній Раді кажуть блеф, а ви як думаєте? Ви скажете, буде мир, підпишуть мир. Ну, давайте так. Якщо буде мир і підпишуть перемир'я чи мир, чому ж у нас взяли і в минулу ніч варварськи знищують Одесу і інші міста України? Знову масовний удар дронів. Змушують до мира Україну, змушують до капітуляції. Щодо Дмитрука. Дмитрук – це п'ята колона Кремля, Дмитрук – це людина Медведчука, людина Бойко.
І заява його не даремна, тому що по всій Україні піднімається п'ята колона Кремля. Їм дали команду вперед, піднімайте голови. Піднімайте голови, тому що, правильно, тому що на хвилі, на хвилі оцього такого бажання українців до перемир'я і миру, п'ята колона України принесе нам не мир чи перемир'я, а капітуляцію. А потім заведе російські танки з десантниками. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.